Усім привіт! Рада вітати
В каналі Затишок у деталях. Сьогодні хочу показати вам, як робила такі трикутнички із начинкою. Самі трикутники з лаваша. Попередньо я підготовлюю, що буду класти всередину. У мене це є куряче філе запечене, сир, огірочок, кукурудза. Також ще буду давати кетчуп. <laughs> Відкрила я з попередньої партії лаваш, не було закрито герметично і він висох зовсім. Такий хрусткий, мабуть, зроблю з нього чипси в духовці. До речі, теж маю такий простий, легкий рецепт і справді виходить смачно. Не знала я, якої товщини нарізати лаваші, бо давненько вже їх не закручувала. Одні нарізала вужче, другі нарізала <laughs> середньо і ширше. Скажу вам, що середній варіант був найкращий. Як бачите, трошечки змазую кетчупом, на всю довжину посипаю сир, а начинку в перший куточок, так би мовити. Бачите, так в кутик. І тоді такими, як трикутничками, закручую, закручую, а край запихаю. <laughs> Ось тут хоче вилізти, то я запхала назад і обернула на інший бік. Можна давати будь-яку начинку, що вам смакує. І після того, як я от їх закручую, я викладаю на сковороду з олією. Підсмажую зовсім трошки, треба гарненько пильнувати, бо вони дуже скоресенько смажаться. Дайте менший газ, і тоді прогріється всередині начинка. У нас тут відбувається якесь дійство. Ви знаєте, півдня оці парковочні місця були відгороджені. І так мені цікаво було, думаю, може, то собі купили місця, <laughs> тепер будуть індивідуальні, може що. І е, цікава фраза мені сплила в голові, що на все є причина. І причина таки була, бачите, е, такі будівельні техніки їздили. Це що за ціни в Аврорі? Ви бачили? дві гривні топ жіночий. І ще й ось такий варіант. Щось він мені не сканувався. Ціна іншого зеленого топа дев'ять гривень. Коротше, накупляла, буду сама модна. Ви користуєтеся тими терміналами самообслуговування, касами? Бачите, дев'ять гривень і дві гривні. За два топики я заплатила одинадцять гривень. Хочу скоренько поприбирати, так би мовити, попідкидати, <laughs> бо я, як завжди, кудись йду, маю ще декілька вільних хвилин. Ви знаєте, я, наприклад, якщо бачу, що є великий об'єм роботи, а в мене стільки часу нема, я все одно почну. Я хоча б трішечки чогось зроблю, це буде набагато краще, аніж не почати зовсім. Навіть якщо є п'ять хвилин, я краще помию там три тарілочки, аніж не помию їх зовсім. І в мене складається таке відчуття, от коли я мию посуд, що я відмотую день <laughs> до початку. Це цікаве, знаєте, такий Тобто ти дивишся, ага, це ми їли ось. І так по, по, по одному, по одному, ніби відмотав цей день назад і починаєш заново. Коротше, цікава така думка мене відвідала під час миття посуду. Ви запитували по, про ці каструльки, що я вам розповідала, що купила не так давно. Не скажу, що вони мені на всі сто відсотків сподобалися. Там на кришці є така широка пластина, вона набирає воду під себе і треба прокручувати, щоб просушувати. Одним словом, лишня морока – це є мінус. І е, сама кришка має таку форму, що теж всередину, якщо, наприклад, якийсь бульйон чи щось, може жир забитись, треба так ретельно вичищати. Я люблю посуд і взагалі речі, які не потребують якогось особливого ставлення до себе, тому так, мінуси я знайшла. Хоча загалом каструлі за свою ціну досить непогані. Помила посуд, помила плитку і одразу панель оцю, що прилягає до, <laughs> до варочної панелі, тому що воно все одно краплинки скачуть, і розставляю я тепер весь посуд по місцях. Дуже мені подобається. Я
Якісь чашечки підвісила, якісь зробила.
нові місця для особливих тарілочок, бо вони не стояли, а падали. Одним словом, організувала під себе, згодом вам все покажу. І день закінчується біговою доріжкою. Коли не ходжу на тренування, стараюсь прийти побігати, так би мовити, спалити лишні калорії. Цього разу був дуже теплий сонячний захід сонця. І згадалась мені Одеса, як ми йшли пляжем, ви знаєте, такі безтурботливі спогади. Бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей на каналі.